Військовослужбовець самовільно залишив місце служби у Дніпропетровській області і збував психотропи та наркотики на Волині. За даними слідства, до свого промислу залучив двох цивільних. Вони забирали товар з місць так званих закладок і мали його збувати. Правоохоронці затримали військового у Володимирі. Він саме отримав кілограм психотропів PVP від спільників.
Цю партію фігурант планував збувати одноразовими дозами. Роздрібна вартість такої кількості PVP за цінами чорного ринку становить близько 1 мільйона гривень. Затриманому повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини в особливо великих розмірах та у самовільному залишенні військової частини. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Подане клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідство триває, встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб та канал надходження психотропних речовин.